Кошенята, попліткуємо, говоримо про крах гурту The Hardkiss заради грошей. Співмешканка Володимира Остапчука. Аня Трінчер знову з Олександром Волошиним. Юля Верба та Національний банк України. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Юлія Саніна в етері «Сніданку один плюс один» розповіла, що у турі Україною вона буде одна, але при цьому представляти гурт The Hardkiss. Вона повідомила про те, що це буде спеціальна акустична програма Special Kiss. Дивіться, як звучить благородно. У невеличких камерних залах. Причина, звичайно, що безпека людей, тому і не ризикує збирати великі майданчики. А давайте порозмірковуємо, навіщо Юлії Саніній зараз відправлятися в тур після двох років затишшя. Справа у тому, що її чоловік Вел, Вел, Велбой, <laughs> Вал, не перебуває в Україні. І з моменту повномасштабного вторгнення сюди ні разу не приїздив. Як розповідають наші кошенята, він з сином знаходиться за кордоном увесь цей час. Я почав копати і цікавитись інформацією далі. З'явилися чутки, що Юлія Саніна прагне придбати для свого сімейства розкішний будиночок в Іспанії, але не вистачає коштів. І тут назріває питання, співпадіння чи ні. Юлія Саніна відправляється в тур Україною під брендом The Hardkiss, аби заробити грошей і ці гроші вкласти в будівництво або купівлю будинку в Іспанії. Тобто, яке лицемірство, Юлю, ти мене розчарувала на п'ятсот тисяч відсотків. Настільки я тебе поважав. Звичайно, що не буду лукавити, The Hardkiss – це взагалі не моя естетика музична. Я не слухаю таку музику, але були хіти, були сильні роботи. Юлія Саніна дуже крута вокалістка. І що ми бачимо? Ти виїздиш за кордон, ти зустріла ж війну на Мальдівах, чи де ви там були, на островах. І це ж відкрита інформація, це ж не я вигадую. Ви відсиджуєтесь, відмовчуєтесь, приїздиш, коли вже більш-менш все нормально і безпечно. В тебе був чудовий феєричний старт, пік твоєї кар'єри, мені здається, на Євробаченні минулого року, там, де ти виступала в ролі ведучої. Це була вишка, це було дуже круто. А зараз ми бачимо лицемірство. Людина приїздить в Україну задля того, щоб підзаробити грошенят і вкласти це все. Ми не стверджуємо, але є такі чутки, і ми будемо обов'язково копати. Тому, дорогенькі мої, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. А в даному контексті до... домалюємо загальну картину на Юлію Саніну.
Тобто, прикриваючись ось цими патріотичними гаслами, роблячи вигляд, що вона така щира українка, їй не байдуже. А ви просто приїжджаєте заробити бабло. Юлю, ось за це соромно. Немає нічого поганого в тому, що ти хочеш жити краще. Це нормально, усі хочуть жити краще, в більш хороших умовах. Але ти приїхала сюди, одягаєш шкіру ягня, маску ягня і робиш вигляд, що ти за Україну, для України, безпека понад усе. Та ти не збереш просто великий зал, ти сама це розумієш. Максимум, що ти могла зробити в своїй ситуації, маючи кризу в стосунках, розлучитися, врешті-решт про це заявити публічно, зайнятися сольною кар'єрою і не тягнути те, що ледве-ледве дихає під назвою гурт The Hardkiss. А при цьому вони ж перед початком анонсу, перед, ем, заплутався вже, господи, а перед анонсом свого всеукраїнського туру випускають композицію під назвою «Тільки там». Вау! І всі такі говорять, це так красиво, драматично, лірично. Юлічка така розумничка. Звичайно, Юлічка розумничка. Адже Юлічка думає, як зробити бабло, аби гарненько потім жити в Іспанії. Як ви не можете зрозуміти, що для усіх цих співачок на першому місці виключно їх інтереси? І для мене особисто, наголошую ще раз, Юлія Станіна... Станіна. <laughs> Юлія Саніна стала е, особистим розчаруванням. Тому що я думав, людина прозора, щира в своїх поглядах, а ми бачимо лише ось це, знаєте, ходіння між краплями, а потім такий бац.
Гарна українка я, я танцюю гопака, гоп, гопака, я танцюю гопака.
Тільки Юля Лущинська була щира в своїх проявах, а тут дивишся, і як красиво заграє, як красиво малює картину. Я для України, для українців, все збираємо маленькі зали задля безпеки. Ні, сонечко, ти просто не збереш великий стадіон, тому ти і робиш маленькі камерні концерти, аби витягнути якісь грошенятки. І потім це вкласти в будиночок в Іспанії. І в чому я не правий, Юлю? Можливо, ти включишся і прокоментуєш? А ні, вона цього не буде робити, тому що там досить брудний піар. Досить брудний піар у самого гурту. Я не знаю, я намагаюся бути більш легким для вас. Я намагаюся більше посміхатися, ось це все, знаєте, American Smile. Але не виходить. І коли люди, які, здавалось би, для тебе щирими і справжніми, теж витягують певні вигоди, але посміхаються, при цьому говорять все про Україну. Руки опускаються, тому що ти не розумієш, кому вже вірити, тому що немає, немає щирості, немає справжності. Все виключно задля власної вигоди.
Ага, потрібен будинок в Іспанії. А де ти була два роки, Саніна? Де ти була усі ці два роки? Чому ти тоді не думала про безпеку? А ні, прижало, гроші закінчуються. Відразу згадуємо про батьківщину. Це як Настя Каменських, те ж саме. Каменських, яка вже болт забила, розумієте? Їй до цієї України немає взагалі ніякої справи. Вона хоче приїхати в другу частину свого всеукраїнського туру, відстрілятися, заробити бабосики і поїхати в Іспанію. А потім далі їздити по світу з українським прапором і казати «I'm Ukrainian singer». Я представляю культуру України. Україна, яка бореться за демократію. Та вам чхати, тому що ви ті мігранти, які боретесь за елітну нерухомість. У Насті досить елітна квартира. Досить елітна, навіть не сумнівайтеся. З високими стелями, там прям історична будівля архітектурна. А це завдяки чому? Під час війни отак приїжджати, заробляти на концертах і потім вивозити ці гроші. І будувати собі майбутнє там, за кордоном. Тому що так буде безпечніше і більш хитродупо. Тобто можна всидіти на двох стільцях, а потім, коли все буде добре, повернутися і сказати, я ж з вами була. Адже буде прив'язка, асоціація, два роки там, повномасштабки, я була увесь цей час з вами. Потім я з'їхала, стушувалася, мене не було в Україні, але це все неважливо, ви ж не помітили, бо ви звикли, що я в Україні, а насправді я в Іспанії. І Саніна – це такий же самий приклад. Все, от буде емоційно, тому що ти мене дуже розчарувала, Саніна, максимально. Тому так буде емоційно і буде ось так жорстко. Все, крапка. Не хочу більше говорити про Саніну. Які у вас думки? Давайте поспілкуємось в коментарях, погоджуєтесь чи ні. Хочу почути ваші думки. Це важливо, тому що на цьому каналі у нас двобічна розмова. Ми завжди з вами розглядаємо ситуацію з кількох а, сторін, аби знайти потім загальний знаменник і порозумітись. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику, кому що відомо, в Директ інсти, анонімність гарантую. І давайте так, що відбувається? Не забуваємо про Telegram-канал. Ну, не забуваємо, ну, тому що там у нас додаються зірки з фейкових акаунтів, боти, які нас атакують кожного дня. Тому що зірок не влаштовує те, про що ми говоримо в Телеграмі. Адже там ексклюзиви, жорстка правда, дуже мемні меми, як то кажуть. І це, звичайно, їх ображає, вони незадоволені таким. Тому давайте підтягуйтесь, переходьте, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. Не пожалкуєте. Хто у нас далі? Хотів зробити більш легкий випуск, не виходить, уж вибачайте. Наступна персонажка нашого з вами випуску – це буде Катерина Полтавська. Значить, поговоримо про співмешканку Володі.
Вона пише в сторіс: рецепт салату від двадцятитрьохрічної співмешканки треба. Ось всі говорять про ейджизм, а хоч одну статтю без мого віку написали майже за півтора роки. Це непідвладна магія. А її зачепила стаття з заголовком «Рецепт салату, яким двадцятитрьохрічна обраниця Володимира Остапчука балує ведучого». двадцятитрьох співмешканка, друзі, в кого є мій номер телефону, перейменуйте мене, будь ласка. Полтавська, світ не крутиться виключно навколо тебе. І ось вона викладає, що Остапчук її там перейменовує в співмешканку. Значить, дивись, навколо тебе не крутиться абсолютно світ. Про усіх зірок, співачок, артистів, артисток пишуть їх вік, тому що це клікабельно. А ЗМІ потрібні заголовки, тому що їм потрібно теж за щось жити і виживати. І починається оце мусоління, тому що Полтавська настільки прісна, от настільки... Ви розумієте, якщо в нашому шоу-бізнесі будуть такі персонажі, як Полтавська і Остапчук, в українського шоу-бізнесу немає шансів, немає майбутнього, немає. Тому що ну це пріснява пріснява, нема такого слова в українській мові, але це мої відчуття. Пріснява, пріснява. Людина, яка не генерує контент, людина, яка не вміє, от в неї там замовляють рекламні інтеграції, а вона таку дичину робить, і ти дивишся і думаєш, ну серйозно, гупаєте, десять, от скільки, я знімаю ввечері. Десята вечора, якого хріна? Ну, ну, то не розумієте? О, так, збився з думки. Значить, Полтавська. Людина, яка навіть не вміє рекламувати продукцію. Адже в неї замовляють рекламні інтеграції, і те, що вона робить з таким, знаєте, прісним обличчям, кам'яним. І ти думаєш, боже мій, серйозно, рекламодавці готові за це платити гроші. Так ти подивишся на Полтавську і нічого не хочеш від слова зовсім. Не те, що замовляти якусь продукцію, щось робити. Ні, нічого не буде. Але вже є, що є. Моя тобі порада, не займайся фігньою. Не в тебе однієї тема ейджизму. Усі ЗМІ так пишуть і будуть писати завжди, тому що це заробіток. Друзі, я звертаюся до вас. У нас міцна, потужна спільнота. Ми з вами вже змогли назбирати понад сто тисяч гривень на хімічні грілки для наших захисників та захисниць.
Волонтерська спілка «Спільна сила» хоче подякувати татові пліткарів Богдану Безпалову та всім всім кошенятам, котрі долучилися до нашого збору на матеріал для хімічних грілок.
Дякуємо всім причетним. Сьогодні була знята перша сума у розмірі двісті тисяч гривень, які пішли на закупівлю оболонки для грілок. І з цього тижня ми вже почнемо видавати хлопцям те, на що ви збирали. Дуже дякую.
А я хочу сказати, що ваша крута спільнота зібрала сімдесят тисяч гривень, навіть трішки більше. І нам це дозволить зробити багато заявок, але збір ще триває. І сьогодні закупили тисячу п'ятсот оболонок, тож цього тижня ми продовжуємо видавати заявки. Разом до перемоги!
Мяу.
А зараз триває збір для нашої підписниці, яка закуповує парафін і виготовляє окопні свічки для наших воїнів.
Усім привіт! Хочу звернутися до спільноти наших кошенят. Мене звати Юля. Зараз ми перебуваємо з сім'єю у Харкові, я мама в декреті. Десь два тижні тому, я, коли почались морози, я зрозуміла, що я хочу спробувати сама робити окопні свічки. Тим способом, який мені порадили робити, виходить, потрібно багато парафіну. Так як я тільки почала їх робити, то першу партію парафіну я закупила сама. Я закупила парафін, знайшла банки, яких мені не вистачало, мені їх вислали там разом з парафіном. Також все інше, в мене є картон. В квартирі це робити, якщо чесно, не дуже реально. Я цим займаюся на балконі. Для цього я купила собі ще спеціальну плитку, піджала у своїх батьків чайник. Першу партію я вже майже закінчила. Із тридцяти кілограмів парафіну вийшло десь ну, сто-сто десять свічок. І я вже з-, виклала збір і змогла замовити другу партію, але, якщо чесно, він йшов не дуже швидко, і я дуже хочу попросити вашої фінансової підтримки. Я викладу, скину свою банку, на яку я збираю кошти на парафін. Ну, в будь-якому разі я буду витрачати свої кошти, але було б дуже круто, якби окрім того, що я можу своїми силами <laughs> зібрати, скажімо так, ще до цього е, змогли б додатися ті е, кошти, які я зберу за допомогою нашої спільноти.
Кожна копійчина має значення. Не залишайтеся байдужими. Усі посилання на збір в описі та в закріплених. Долучайтеся. Пам'ятаєте, колись був індійський серіал чи то кіно «Зіта і Гіта». На статус продовження цього серіалу претендує Анна Трініті та Олександр Волошин. Тому що саме Трініті не... Sorry. Анна Трінчер. Все, бачите, в мене вже мозок відмовляється сприймати Трінчер як Трінчер. Вона в мене Трініті. Коротше, наша Трініті викладає сторіку, де показує, о боже, другий букет, там чи третій, чи десятий за добу. Я така щаслива. І в дзеркалі у нас макітра Волошина. Я вам казав, казав, наголошував. І ще раз, я ж вам казав, що Олександр Волошин буде Після розлучення повернеться до Трінчер, до нашої Трініті, і буде її крутити до, на максимальний максимум, поки ця історія буде працювати. Потім її залишить, потім знову повернеться, потім залишить. І так до того моменту, поки у Трініті не знищиться вщент репутасіон. Тому що для Трінчер, мабуть, кар'єра не так важлива. Мізки не так добре працюють. А ось сердечні справи, ось ця любовна любов. На що ви розраховуєте? Ви думаєте, це, це комусь цікаво? Це будуть хавати, це будуть сприймати, казати: о боже мій, сенсація! Анна Трінчер зійшлася з Волошиним. Да начхати взагалі. Тому що під питанням, що буде з країною далі, куди ми катимось, що відбувається. Ось що насправді цікавить. Ось що насправді хвилює усіх адекватних і свідомих українців, а не те, що, бля, пані Трінчер. Та взагалі поєб Аню, от просто поєб. Тому що ти грабніця Тутанхамона, кар'єра якої тримається виключно на інстаграмі. А як співачка ти нікому вже не потрібна. І Волошин, який приспособленець, давайте так, а давайте сяк, а потім знову Трінчер. От не хочеться, розумієш, Сашко, знаю, що ти нас дивишся. Це не про особисту неприязнь. От реально, я тобі казав, ти розумний хлопець, ти вмієш заробляти, ти вмієш юзати людей. Молодець, в цій професії, в шоу-бізнесі необхідна якість. Трінчер просто занадто юна і, на жаль, життя її нічому не вчить. Немає слів і не хочеться підбирати щось делікатне. Мій канал, суб'єктивна думка. Маю на це право. Це вам може подобатись, не подобатись, але я не буду любезничать, ось посміхатися при зустрічі ось так і казати: Сашко, Анічко, яка ви красива пара. Ні, я кажу вам в лоб, що ось так і так і так. І це призведе до того, того, того. Сашко собі нічого не втрачає, він вижме тільки максимум. А Аня буде відправлятися у всеукраїнський тур. Хто на нього піде? Твоя команда, яка не вміє організувати елементарну комунікації з твоїми підписниками, займається твоїм промоушеном, твоїм концертним туром. Який концертний тур? Чим ти себе тішиш? Ти ж сама себе обманюєш. Ти не збереш в містах України необхідну кількість людей. В тебе будуть тільки перенесені дати та відміна. І будеш казати, з технічних причин, з міркувань безпеки. Он Саніна, яка стільки років на сцені не може зібрати повністю зали, а Трінчер збере. Однозначно, навіть не сумнівайтесь. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте спілкуватися. Вибачте, емоційний випуск бомбить, бомбить після новин з Залужним. І коли ти дивишся на цей всра абсолютно шоу-бізнес, думаєш, взагалі пофіг. Тому що питання набагато важливіші стоять. Нікого не хочу образити, але сьогодні я на такому нерві. Тому що я людина, як і кожен з вас, і маю право на свої емоції.
Значить, по Вербі там несеться, що вони, типу, взяли за референс з якимось Дімою Варваруком, блогером також, взяли за референс російський трек, а чи купували вони права на нього. Коротше, ось це вся історія з плагіатом, я не хочу розбирати. А мене більше лякає те, коли ось такі блогери, як Верба, починають співати, будувати музичну кар'єру, і ось ці маленькі дівчатка починають слідувати за Вербою і казати: «У, Юлічка, така класна! Верба співачка, ви просто подумайте, куди в культурному, от, культурному сенсі ми з вами котимось. Юлія Верба співачка». Ой, друзі, я не знаю. На завершення, знаєте, щоб от, у нас випуск на нерві, хочу зачитати з Telegram-каналу «Погляду Приходька». Національний банк України готується обмежити карткові перекази і запровадити граничні ліміти переказу готівки через термінали самообслуговування, повідомила перша заступниця голови ен бе у Катерина Рожкова, пише Forbes. Пропонують тимчасово на період дії воєнного стану встановити обмеження на здійснення фіноперацій з використанням реквізитів електронних платіжних засобів, ліміти на суми транзакцій, їх кількість, граничні суми готівкових переказів, здійснених через термінали самообслуговування. Хочеться сказати, ви там офігіли вкрай? В що ви нас перетворюєте? Ну, як тут вже мовчати? А тепер хочуть контролювати фінанси. Ви взагалі там офігіли? Ви думаєте, що люди будуть мовчки це хавати? Ні! Люди вже настільки воно накипіло в усіх, у кожного. Кожен з нас по-своєму настільки травмований, і людям нема чого втрачати. Якщо ви думаєте, що люди це схавають, ні. От кажуть, не треба, будь, будь на позитиві, ти ж там людей розважаєш, люди приходять відволіктись. Так, глядачі приходять на мій канал, аби відволіктись, але з іншого боку, коли ти свідомий громадянин своєї країни, ну, ти не будеш ось так мовчки, посміхаючись, з усім погоджуватись і казати, все, що з нами роблять, це чудово. Ні. Це просто нам казали, вот, они такие, та они без ничего, да они не смогут, да они вообще рабы. Пам'ятаєте, хто це казав і про кого. А по суті, через два роки, от два роки війни, а з нами що? Собі обмежте свої рахунки. Крадете, на чому? Ви просто такі зробили фінансові махінації по розкраданню держбюджету, по допомозі, яку нам давали. Мільярди цих грошей вистачило б найняти професійну армію найманців і відправити захищати Україну. І вони були б замотивовані, отримували б зарплати. Це професійні люди, які як мінімум вміють тримати зброю в руках. Ах, ні, не хочу, не хочу розвивати цю тему. Не хочу розвивати, бо справді на оголеному нерві. Я думаю, ви це відчуваєте, мій стан. Вибачте, друзі, будь ласочка. Я розумію, ви справді приходите відволіктись, але Я не з тих людей, які будуть загравати, вигадувати, лицемірити і робити вигляд, що ага, от у мене тут все зараз кипить, а я буду, посміхаючись, з американською посмішкою говорити. Ні, я завжди поводжу себе в кадрі так, як відчуваю, в якому стані перебуваю на момент запису відео. Тому ось такий сьогодні емоційний, складний, трішки на м, певному надриві випуск, але таке життя, такі проблеми в нашому житті, таке сьогодення, відповідно, і така рефлексія особисто в мене. Давайте поспілкуємось в коментарях, що ви думаєте про все, що ми сьогодні говорили, ваші думки про ту ж Саніну мене дуже цікавлять. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!